Колони росіян спробували прорватися на фронті. Здавалося, у них щось почало виходити, але зненацька все стало вибухати один за одним. Масштабні підриви розкидали ворогів, розтрощили їхню техніку. Багато солдатів ворога згоріли, а деякі намагалися втекти через хащі, де їх дістали бомби. Окремі одиниці техніки навіть вдалося затрофеїти. Як це було, побачите далі. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми розпочинаємо. У мережі поширилась історія нещодавнього бою від бійця, який керував групою пілотів, які відбили механізований штурм дронами. Рашисти намагалися штурмувати українські позиції із залученням 10 одиниць техніки на ділянці, яку вони вважали перспективною для прориву оборони. Боєць розповідає, що спочатку українці побачили два рашистські танки, які направилися на штурм позицій. Захисники почекали і вирішили підпустити їх поближче до себе, в місце, де просто степ і немає ніяких укриттів для того, аби окупанти не мали шляхів відступу. І тут до окупантів підлітають дрони і починають скиди. Все починає горіти, БК вибухає. Далі цитую. Та в цей час інша колона їхала в тому ж напрямку за своїми попередниками. Мабуть, подумали, що штурм був успішний, розповідає військовослужбовець. Але все не так просто, бо рашисти спочатку прикинулися двохсотими, а через деякий час їх уже не було. Тому було вирішено пошукати зниклих через нічний тепловізор. І так було знайдено решту, яка встигла сховатися у високій траві. Але, як відомо, від Збройних сил України не втечеш, тому не вижив ніхто із окупантів. А та колона, яка їхала на підкріплення, від страху розвернулася і, як неочікувано, кинула все ж таки своїх. Між іншим, кажан – вампір, а рашисти прозвали його Бабою Ягою. Колись це був мирний аграрний дрон, який розпилював добрива та захищав поля від шкідників. Сьогодні він став бойовою машиною підрозділу «Пентагон», яка знищує окупантів із такою ж ефективністю, як раніше боровся із комахами. На кадрах можемо побачити, з якою точністю всі скиди потрапляють прямісінько в ціль. Щоб адаптувати цей дрон до бойових умов, інженери встановили потужніші двигуни, кріплення для скидання боєприпасів і додали спеціальні технології, які не розкривають для широкого загалу. Тепер цей дрон може нести важкі протитанкові міни, що здатні знищувати бліндажі та товсті цілі, а також дистанційно мінувати території. Коли політ снаряда важко контролювати, а погода заважає, це підвищує ефективність протипіхотного використання у великій кількості. Тим часом український безпілотник знайшов і знищив танк рашистських загарбників, який вони намагалися сховати у напівзруйнованому ангарі. Відповідне відео опублікувало оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». Виявивши сховок ворожої бронетехніки, українські військові відправили до нього FPV-дрон. Внаслідок влучного удару нашими пілотами FPV-дроном відбулася Епічна детонація прихованого рашистського танку, йдеться у повідомленні. Як зазначили в ОСУВ Хортиця, оприлюднені кадри були зняті 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка на Покровському напрямку. Також і оператори батальйону безпілотних систем 47-ї механізованої бригади «Магура» за 2 дні знищили або пошкодили 5 БМП разом з екіпажами, знищили ворожу антенну зв'язку та підірвали бліндажі. Відео бойової роботи було оприлюднено на каналі бригади. Ворог намагався сховати частину своєї техніки у посадках, але це не дуже допомагало. Якщо з першого разу уразити БМП не вдалося, наші пілоти прилітали ще, і в результаті вдалося досягти ураження з детонацією боєкомплекту. Не забували віддавати належне і ворожій піхоті. Полювання на любителів русского мира теж продовжується. Два додому вже не повернуться. Ми працюємо не лише проти ворожої техніки, ми знищуємо міфи про непереможність ворога. Прокоментували відео у бригаді. Ну а далі ми маємо змогу побачити кадри від першої особи під час штурму танкового батальйону 63-ї механізованої бригади. Відпрацювання по ворогу відбулося блискавично. Від окупантів не лишилося нічого. Для нас це гарні новини і приємна картинка. А для наших воїнів це важка і щоденна праця. Тому ми маємо їм щодня дякувати за можливість жити. До слова, роль безпілотників на фронті зростає, але попри всі їх переваги, дрони ніколи не зможуть замінити артилерію. І про це розповів засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Експерт зазначив, що дрони та артилерія на фронті взаємодоповнюють одне одного, адже артилерія зараз вже не може існувати без аеророзвідки та передачі інформації для коригування артилерійського вогню. Водночас він наголошує, перевагами артилерії є більша дальність, потужніші постріли, а також незалежність від погодних умов. І так, більшість безпілотників – це дрони FPV, які несуть відносно невеликий заряд 2-3 кілограми. До того ж, дрон не може летіти у погану погоду, дощ, сніг чи вітер. І це якщо не брати до уваги засоби РЕБ. Для артилерії дощ, вітер, сніг не грає жодної ролі. Постріл 155-го калібру важить 47 кілограмів і несе 6-7 кілограмів вибухівки. Фугасний боєприпас, коли він вибухає, його розриває на величезну кількість дрібних уламків. Якщо поруч знаходиться піхота ворога, то вона буде уражена цілими уламками. Ми вже знаємо про касетні боєприпаси, коли снаряд розривається у повітрі та з нього випадають десятки дрібних гранат. Найбільш поширений касетний боєприпас калібру 155 мм. Це 88 гранат, яких 72 штуки протипіхотні і проти БМП, БТР, і один такий постріл може накрити велику територію, велику площу і знищить піхоту, яка наступає, чи знищить навіть артилерію ворога, зазначив Нарожний. У дальності пострілу також виграє артилерія. Якщо для FPV дрона це 10-15 кілометрів із сигналами підсилення, То для звичайної ствольної артилерії 155-го калібру 30 кілометрів. А якщо брати фугасні боєприпаси, то САУ Богдана має дальність 42 кілометри. Він також зазначив, що з 2014 року артилерія змінилася дуже сильно. І за кількістю бригад із 5 до 14, і за якістю озброєння. Це і наші САУ Богдана, і Цезарь, і Арчер, і німецькі. Дуже багато їх іде. Уже майже не залишилося радянського озброєння. Є трохи піонів, гіацинтів, ураганів. Стиль роботи артилерії геть інший, розповідає Нарожний. Ну а загалом протягом 2024 року український ОПК поставив понад 30 тисяч дронів-бомбардувальників. І про це заявив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін під час візиту британського прем'єра Кіра Стармера. Дронів-бомберів в Україні вже десятки, і протягом минулого року було виготовлено понад 30 тисяч одиниць, повідомив український державний діяч. Він зазначив, що рашисти називають такі апарати «Баба Яга», оскільки вони стали для них нічним кошмаром. Такі дрони працюють переважно у нічний час та завдають ударів по техніці і особовому складу ворога. Дрони-бомбардувальники застосовують не тільки для ударів по наземних цілях, вони також доказали свою ефективність у доставці продовольств, ліків та боєприпасів. Окрім того, їх активно використовують для дистанційного мінування території. Сметанін подякував Сполученому Королівству за підтримку українського ОПК та назвав кілька прикладів співпраці між країнами у розробці нових зразків зброї. Серед них безпілотні апарати, які виступають у якості носія FPV-дронів. Тим часом Олексій Бульдозер, фахівець у сфері безпілотних авіаційних комплексів, керівник відділу експлуатації компанії Sky Eaton, розповів про інший український дрон Raybird ACS. Він в першу чергу є розвідувальним безпілотником. Дрон здійснює надзвичайно важливі місії на всіх напрямках фронту. За словами експерта, дрон, окрім того, що є розвідувальним, також здатний і вражати об'єкти. Зокрема, він причетний до багатьох місій, які зараз ширяться у пабліках зі знищенням ворога, потягів, ешелонів та іншого. Наш літак надає змогу знаходити типові скупчення ворога або щось цікаве, тому що ми можемо поводити себе зухвало в тих місцях, де нас не очікують. По-друге, за рахунок наших висот ми зазвичай від 2 кілометрів літаємо, працюємо. Наша оптика, наші камери надають нам змогу і вдень, і вночі розуміти, що ми бачимо і як з цим працювати, розповів Олексій Бульдозер. Він додав, що черговою перевагою дрона є кількість його часу у повітрі, яка може сягати навіть до 20 годин на одній заправці. Останнє ж є великою проблемою для інших безпілотників, оскільки під час завдань їм доводиться повертатися на дозаправку.
В нас навпаки система працює таким чином, що ми можемо піти на підхват на інший напрямок, прилетіти 200-300 кілометрів загального маршруту для того, щоб постійно нон-стоп виконувати не одну задачу і повертатися назад, а одну за однією. Просто я б назвав це 24 на 7, зазначив експерт. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!